Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. ЧУДАСія Новела. Здравія желаю товаришу Командарм. Ви мене, мабуть, уже й забули, а я вас ні. Пам'ятаєте, як у 20-му році приїздили ви в Бердичів перевіряти нашу дивізію? Так ото я вам тоді коня підводив. Чупоново такого в сірих яблуках. А тепер, якби приїхали, то вже б не підвів, бо в оцю війну отбило мені ногу майже по саму ріпицю. І той кінь би мене звалив. Так що я тепер сторожую: літом ще сяк так, сухо, а восени, як уперіщать дощі, важко мені ходити. До табору, поки доплуганюсь, той сіріть починає. Кажу голові дайте мені конячину. Я до току швиденько прискочу, а там випряжу, стриножу, і хай пасеться. Паша у таборі така, що ось тобі яка, хоч і здохляку дасте, випасу, є. А він. ти каже, не ісключення, щоб на дрожках гойдакать. Он семінь діжечка теж без ноги і ходити йому далі, ніж тобі, а не коверзує. Прирівняв він здоровий, як бець, він і молодий, а мене вже скоро і курка лапою загребе. Бо де ж те здоров'я візьметься, скажіть, коли на мій вік три голодовки випало і три війни? От і поділіть на кожні десять років або те, або те. Так воно ж, якби самого те пережило, це я про голову, то може б і не зоставилося. А як у нього й машина своя, і ноги здорові, та й пика, щоб сказати, не мала, хіба ж воно пойме? Прийдеш, то вночі натік. Зерно проти місяця росою блищить, Стерня пахне, біля курятника лисиця скилить. А на небо глянеш, віз уже низько, так, здається, зараз, і поторохтить Беєєвою горою. Приїздіть коли-небудь до нас, якщо виберетесь, я вас до річки поведу. Там по підлозами щуки ходять такі, як нога, в курчаках линки кубляться. А буває що й коробчаки, то, може, б і ви якогось висмикнули. Воно ж інтересно. Е, кажу, лежати б мені ото вночі на соломі під бочонком та милуватися. Так нога болить. Кульша. До старого протеза привик був, примулився, а оце недавно поламався, так я новий причепив. Важкий я нахтемський не підтягнув. Лежу отак цілісіньку ніч, а вона ж, як год, прислухаюсь, розмірковую собі. Чудні люди на білому світі придумають таке, щоб руки й ноги собі очухрувати і хваляться, ось які ми розумні. Почухрують, а тоді суріють, як його, ті оцупки, що позалишалися у людей замість рук і ніг, доточити. Е, це вже я про своє сказано, у кого що болить, той про те й гомонить. Звиняйте. А позаторік найшла на мене якась мара. Узяв і написав заяву в райсобез, щоб дали машину на трьох колесах. За начальника там онисько хекало, з нашого ж таки села, а не путнє. Так хай бо милої криє. Підпереже пузо широкою ремінякою та ще й портупею навхрест причепить. Само ж, пробачте, і все рано воружа в руках не держала. Заходились мене тягати на комісії, обміряли кульшу, аналізи взяли, і з крові і такі. Жди відповіді кажуть. Звідтоді й почалось. Машина почала вночі верстися. Оце заплющу очі, а вона вже у дворі гур гур гур, -гур. Тремтить уся. Від мотора теплом пашить, а в кабіні новим сидінням пахне. І я ж, наче тут сідаю за руль, давлю на газ, а вона як укопана я й сяк, я й так. Ні. А стара з печі, чого ти там шоригаєшся? Вранці прокинусь і соромно так зробиться, як маленький. А відповіді нічуть ні видно. Ну, думаю, буде як буде, а ти, Марку, грай. Та й написав ще раз. Так ушнипився я в ту машину, що, ви скажіть, іноді спотикнуся, здається, немов мене на вибої підкинуло, здурів. Коли це якось у суботу прихожу з лавки, Гульк у хвірці конверт стримить, розриваю, а в самого руки тремтять, як ото колись до шаблі тремтіли. А воно й даром. Машина вам, товаришу, приходько пишуть, не показана, в сязі з тим, що кульша, на два сантиметри довша, ніж треба. Треба п'ятнадцять, а у вас сімнадцять. Так що ж мені оті два сантиметри надрубати чи як? Мені вже й машини не кортить, нехай їй аби що, а от якось не до пуття. То ж було цілий день швендієш по двору, а самому весело так, неначе ось ось щось хороше зробиться. До фірки підійдеш та зирку здовж села, чи не видно листоноші? Отака зі мною чудосія трапилась, товаришу командам. Так я ото й кажу чи не замовили б ви десь там слівце про мою притчу? А може, б і листа, тому Причинуватому хекалу написали. Можеш хоч ви його, погулаєте. Прощавайте, кланяйтесь вашій жінці та діткам, і пробачте, що такого довго листа накрутив. Мусій приходько, сторож артілі, вперед. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.